Графічний метод має один дуже суттєвий недолік. Як правило, він видає наближені розв'язки системи рівнянь. Тому його доцільніше використовувати в тих випадках, коли треба просто дослідити кількість розв'язків системи рівнянь. Ось як, наприклад, у цьому завданні. Схематично побудувати графіки цих двох рівнянь і визначити кількість розв'язків. Питання про кількість розв'язків при використанні графічного методу просто розв'язується. Кількість перетинів графіків цих рівнянь відповідає кількості розв'язків. Отже, дивимося на перше рівняння. Це у нас квадратична функція, графіком є парабола, яка паралельно перенесена із початку відліку вверх на дві одинички. Тобто схематично це має бути щось таке. Мінус 2х квадрат плюс 5. Оце мінус 2 означає, що ця парабола буде проведена вітками донизу і паралельно перенесена її вершина із початку відліку на 5 одиниць догори. Раз, два, три, 4, 5. І проводимо параболу цю донизу. Як бачимо, дані два графіки мають дві точки перетину. Це означає, що дана система має два розв'язки.